Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Надзвичайний стан. Європейські країни посилюють антитерористичні заходи. Моленбек, брюссельський квартал постачає найжорстокіших ісламістів Європи. Розслідування злочинів проти Євромайдану. Реакція Є С. В середу у Франції на три місяці продовжили надзвичайний стан. Та президент Франсуа Олланд наполягає на ще радикальніших кроках, як от комендантській годині та обмеженні масових заходів. Підвищено рівень терористичної загрози і в Німеччині. За минулу добу по всій Європі заарештували три десятки осіб за підозрою в причетності до тероризму. Хроніка арештів і нова європейська стратегія безпеки далі в сюжеті.
Франсуа Олланд вважає, необхідно сформувати широку коаліцію, щоб завдати потужні удари по І Д.
Ces actions nous confirment une fois encore que nous Ce sont des règles de droit qui valent pour les services.
Це він планує особисто обговорити з президентами Росії та США Путіним і Обамою. Свою заяву французький лідер зробив за кілька годин після завершення антитерористичної операції в паризькому передмісті Сен-Дені. Там затримали сімох людей, двох було вбито. Повідомляють, що заарештовані планували ще один теракт в паризькому діловому кварталі Дефанс.
Ces actions nous confirment une fois encore que nous sommes dans la guerre.
Все це підтвердило нам ще раз: ми ведемо війну. Війну проти терористів, які оголосили війну нам. Вони мають армію, фінансові ресурси, нафту, територію.
Une guerre contre un terrorisme
Вони мають спільників у Європі та у нашій країні, серед молодих ісламістських радикалів.
qui lui-même a décidé de mener la guerre.
Вони влаштовують різанину, хочуть вбивати і вбивають.
C'est l'organisation djihadiste Daesh.
Терористична загроза схвилювала й Німеччину. Напередодні в Ганновері скасували футбольний матч Німеччина-Нідерланди. Про серйозність ситуації свідчить виступ Ангели Меркель.
Ich war genauso traurig wie Millionen Fans, dass diese Absage erfolgen musste.
Я була засмучена, як і мільйони уболівальників, тим, що матч довелося скасувати.
Aber die Sicherheitsbehörden haben eine verantwortliche Entscheidung getroffen.
Але правоохоронці ухвалили відповідальне, а може і одне з тих самих непростих рішень, коли слід обирати між свободою і безпекою.
Das sind schwierige Entscheidungen, vielleicht die schwierigsten Entscheidungen im Spannungsfeld von Freiheit und Sicherheit.
Але вчора, після тривалих розмірковувань, було ухвалене рішення на користь безпеки.
Aber gestern ist sie, und das ist richtig, im Zweifel für die Sicherheit getroffen worden.
За даними спецслужб, на стадіоні міг статися теракт із застосуванням вибухівки та автоматичної зброї. Тривога виявилася хибною. В одному з потягів на Ганноверському вокзалі знайшли лише муляж вибухового пристрою. Питання безпеки німецький уряд обговорював у середу під час екстреного засідання. Про необхідність тіснішої співпраці прикордонників та правоохоронців у межах Шенгену сьогодні говорили в Брюсселі. У Єврокомісії наразі розробляють нові правила утилізації та деактивації вогнепальної зброї, адже та часто використовується в терактах.
Ім'я Абдельгаміда Абауда сьогодні відоме всій Європі. Поліція десятків країн розшукує його за підозрою в плануванні та організації паризької бійні. Марокканець за походженням виріс у брюссельському передмісті Моленбек. Звідти походить багато представників радикальної ісламістської сцени. Чому Бельгія, заможна країна в самому центрі Європи, постачає найбільше терористів? Репортаж Д В з Моленбека.
Брюссельський квартал Моленбек. Саме тут жили брати Абдеслами. Один з них підірвав себе минулої п'ятниці на бульварі Вольтера в Парижі. Інший зараз найбільш розшукуваний злочинець в Є С. Підозрюють, що він теж причетний до паризьких терактів. Місцеві жителі шоковані.
Це могло статися і зі мною. Бомба могла вибухнути поруч із моїми дітьми.
Страшно, але у нас немає вибору. Ми не можемо зачинитися і сидіти у своїх будинках.
Квартал Моленбек, майже сорок відсотків населення якого молоді мусульмани, вважається притулком ісламських радикалів. Тут жив марокканець, який намагався три місяці тому влаштувати теракт у швидкісному потязі з Амстердама до Парижа. Головний підозрюваний у нападі на єврейський музей у Брюсселі торік. Ватажок терористів, які влаштували вибухи у мадридському потязі одинадцять років тому. А також один із лідерів ліквідованого в Бельгії в січні осередку джихадистів. Прем'єр-міністр країни називає квартал Моленбек гігантською проблемою.
Ah, nous avons la conviction qu'il y a en Belgique comme c'est le cas en France, euh, des réseaux, des combattants étrangers également.
Ми переконані, що мережа іноземних бойовиків існує в Бельгії. Ми суттєво збільшили ресурси для боротьби з ними.
Euh, nous avons augmenté fortement les moyens pour combattre euh, ces réseaux, avec un certain succès, puisqu'on a réussi en quelques mois.
За кілька місяців за звинуваченням у тероризмі засуджено сто сімдесят осіб.
Втім, більшість експертів переконані, владі Бельгії треба звинувачувати в проблемі і себе.
Бельгія розділена на тих, хто говорить нідерландською мовою, фламандців, і на франкомовних валонів. Вони блокують ініціативи одне одного. В цих умовах може безперешкодно поширюватися радикальний іслам.
Бельгія – лідер у Європі за кількістю схильних до насильства ісламістів на душу населення. До Іраку та Сирії воювати на боці Ісламської держави виїхали не менше п'ятисот екстремістів, вважає влада Бельгії. Проблеми кварталу Моленбек вже вийшли за межі міста. Тепер це головний біль усієї Європи.
Українська генпрокуратура почала звітувати про результати розслідування насильства на Майдані. Її висновок – Янукович та його оточення надали надмірні повноваження силовикам. Убивць активістів Майдану так і не встановили. Як сприйняли в Європі ці повідомлення?
Те, що розслідування усіх злочинів проти Майдану не завершили майже за два роки, неприйнятно для країни, яка прагне зближення з Євросоюзом, упевнений німецький політолог Вільфред Шнайдер-Детерс. Він вже кілька років мешкає у Києві і багато днів провів на Майдані разом з активістами.
Der Innenminister findet einen Apparat vor in seinem Ministerium.
Новий голова М В С має апарат, де працюють люди, які служили колишньому режиму.
Da sitzen lauter Leute, die vorher für ein anderes Regime gearbeitet haben, ja.
Вони, звичайно, бойкотують розслідування, не хочуть, щоб їх притягли до кримінальної відповідальності.
Und die boykottieren, sie wollen sich auch nicht selber sozusagen äh, anzeigen, ja.
Зрозуміло, чому так довго триває розслідування, але це дратує населення.
Also all das kann man nachvollziehen, ja, warum es so lange dauert. Aber es ist natürlich ärgerlich für die Bevölkerung.
Люди хочуть бачити винних у в'язниці, у суді.
Die Bevölkerung möchte Leute im Gefängnis sehen, ja, und Vor Gericht sehen.
Слова німецького політолога підтверджують і мешканці Києва.
Життя не хватить нашого, щоб побачити результат.
Це все вирішується там протягом півроку року, а вже пройшло скільки часу і все так. Ми шукаємо, ми шукаємо, ми стараємося, а результату нуль.
Це резонансна справа має бути все швидше.
Резонансное дело должны быстрее. Это самое главное дело в Украине, поэтому я думаю, что они должны поторопиться.
Це найголовніша справа в Україні. Вони мають поквапитися.
Пасивність української влади у розслідуванні злочинів на Євромайдані може негативно вплинути на стосунки Брюсселя з офіційним Києвом, вважає депутат Європарламенту Ребека Гармс.
Ich hoffe, dass die Reform im Justizapparat, Veränderungen, auch personelle Veränderungen, insbesondere auch in der Generalstaatsanwaltschaft, dass das aus vielen Gründen kommen muss.
Я сподіваюся, що будуть реформи в органах юстиції, а також і кадрове оновлення, особливо у Генпрокуратурі. Це необхідно зробити з багатьох причин. Якщо цих змін не буде, провина лежатиме не на усій українській політиці, і довіру до України з боку Є С не буде підірвано.
Und wenn diese Veränderungen nicht kommen, dann geht das nicht zulasten insgesamt der ukrainischen Politik und ihrer Glaubwürdigkeit in der Europäischen Union.
Але це суттєво похитне довіру до провідних політичних діячів України –
Es geht zulasten der führenden Persönlichkeiten in der ukrainischen Politik, der Innenminister, der Regierungschef und auch natürlich der Präsident, der ja eine lange Beziehung zum Generalstaatsanwalt hat.
міністра внутрішніх справ, прем'єр-міністра і, звичайно, президента, який має давні стосунки із генеральним прокурором.
Тим часом на Майдані монтують сцену двадцять першого листопада. Тут зберуться люди, щоб згадати про криваві події дворічної давнини.
З нового року Україна зіткнеться з новим продуктовим ембарго з боку Росії. Це відповідь Москви на очікуване набуття чинності зони вільної торгівлі між Україною та Є С. Тему продовжимо в огляді новин.
Уряд Росії вирішив запровадити заборону на імпорт продовольчих товарів з України від першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Раніше президент України Петро Порошенко підписав указ про введення в дію санкцій проти низки російських фізичних та юридичних осіб. Апеляційний комітет Міжнародної федерації футболу відхилив скарги президента ФІФА Йозефа Блаттера і президента УЄФА Мішеля Платіні. На початку жовтня комісія з етики відсторонила їх від посади на дев'яносто днів. Їх підозрюють у причетності до корупційного скандалу в ФІФА. У німецьких філіях американського концерну «Амазон» напередодні Різдва вже третій рік поспіль можуть відбутися страйки. Про це повідомили у профспілці працівників галузі послуг «Верді». Співробітники «Амазон» домагаються поліпшення умов роботи. Колишнього капітана збірної Англії з футболу Девіда Бекхема визнано найсексуальнішим чоловіком у світі за версією американського журналу про знаменитостей People. Видання називає його світовою суперзіркою, відданим чоловіком і батьком чотирьох дітей.
Цього року в тренді не герої-коханці, а багатодітні батьки. Більше актуальних повідомлень читайте на сайті Deutsche Welle українською, а D W новини прощаються до завтра. Залишайтесь з нами.